Виконуємо номер сто вісімдесят два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Запиши три дроби, що дорівнюють дробу шістнадцять двадцять четвертих, знаменники яких менші від знаменника цього дробу. Поділимо чисельник і знаменник дробу шістнадцять двадцять четвертих на два. шістнадцять ділимо на два і двадцять чотири ділимо на два. шістнадцять поділити на два буде вісім, двадцять чотири поділити на два буде дванадцять. Отримали вісім дванадцятих. Це перший дріб, який дорівнює дробу шістнадцять двадцять четвертих і знаменник якого дванадцять менше, ніж двадцять чотири. Наступний дріб запишемо чотири шостих. Його ми отримаємо, поділивши чисельник і знаменник даного дробу на чотири. шістнадцять двадцять четвертих дорівнює шістнадцять ділимо на чотири і двадцять чотири ділимо на чотири. шістнадцять поділити на чотири буде чотири, двадцять чотири поділити на чотири буде шість. Отримали дріб чотири шостих. шість менше, ніж двадцять чотири. <clears throat> І третій дріб будемо мати дві третіх. Дріб дві третіх ми можемо отримати, якщо чисельник і знаменник дробу шістнадцять двадцять четвертих поділимо на вісім. шістнадцять ділимо на вісім і двадцять чотири ділимо на вісім. шістнадцять ділимо на вісім маємо два, двадцять чотири ділимо на вісім маємо три. Отримали дріб дві третіх, його знаменник три менше, ніж двадцять чотири. Ми записали три дроби вісім дванадцятих, чотири шостих і дві третіх, що дорівнює дробу шістнадцять двадцять четвертих, знаменники яких менші від знаменника цього дробу. Номер сто вісімдесят два виконано.